Хоча б сказати, що це Тоня і хто це. Тому що ми якось так почали зразу з цього.
Ні, то нормально, це ж в правилах сучасного подкасту ми все зробили.
Все, рахуйте, ви підводку щойно
Тобто,
Так.
зняли.
Я хотіла сказати, що я рада, що попала до вас. Мені дуже приємно бути тут. Я дуже вдячна вам за запрошення. І найбільше, чого я прийшла до вас, це просити гроші. Я дуже люблю просити гроші. Це найбільше, чим я займаюся, найбільша доля того, чим я займаюся в житті, хоча це дуже великий вихід з зони комфорту, якщо чесно. І я прошу гроші реально день і ніч. І хотіла сказати, що це зараз час, якби це погано не звучало, що чимось треба жертвувати.
Я люблю завжди запитувати будь-якого громадського активіста про те, що згадай свій самий найбільший факап в громадській діяльності.
Найбільший факап – це моя щоденна робота. Реально, я не можу визначити найбільший факап, бо їх є безліч. Бо якщо ти береш на себе хоча б якусь мінімальну відповідальність, як би це пафосно не звучало, то факапів в тебе буде багато. Бо ніхто тебе не вчить тому, як правильно бути громадським активістом, як правильно бути волонтером. Нема ніяких посібників. Ти прокидаєшся зранку і намагаєшся прожити цей день недаремно. Знову ж таки, як би пафосно це не звучало. І факапів дуже багато. В плані волонтерської діяльності факапи – це недостатня верифікація запитів від військових, це неотримання звітів за величезні суми допомоги, коли ти нібито все проговорив на початку, але якось так все пішло. Коротше, це людський фактор. Так само, як і в громадській діяльності офіційній, якою я займаюся. Ти можеш домовлятися з людиною про будь-що, але всі домовленості можуть бути по одному цьому піти. Знову ж таки, ми говорили про шару. Шара в громадській діяльності і в волонтерській діяльності, бо це треба розмежовувати. Все ж таки, я намагаюся це розмежовувати кожен день, але не дуже виходить. Якщо ти приходиш до людини з безкоштовною пропозицією, то вона ставиться до цього максимально невідповідально. Часом. Знову ж таки, це людський фактор.
це дуже часто так буває.
Але чим краще ти їй продаш свою ініціативу, тим краще може бути, як повернеться та.
Фідбек якийсь. Так.
Бо фідбек потрібен. Ти маєш відчувати себе важливим. Люди люблять відчувати себе важливими.
І, напевно, на цьому і будується волонтерська діяльність. Задоволені несвідомому, напевно, свого якогось его, що ти важливий, ти знайшов місце в цьому житті, ти робиш якусь велику місію, навіть якщо ти там збираєш умовно ліки по пару гривень на банку. І люди так рятуються від відчаю, від неспроможності вплинути глобально на ситуацію. І я також, я не одягаю біле пальто, бо одягати біле пальто – це теж не найгірша штука в цій зараз ситуації, яка склалась. Того так.
А знаєш, що мені ще цікаво? Розкажи щось, ну, таке найбільш надихаюча історія, яка в тебе була.
Надихає, коли люди, по-перше, відповідально ставляться до того, що вони роблять. Чесно, це зараз реальна рідкість, коли люди відповідально беруться за те, за що вони поручилися, і ведуть це до кінця. Це в громадській діяльності. В волонтерській діяльності це, звісно, штуки, коли тобі пишуть, що аптечка, яку ти склав, врятувала життя. Це трохи абстрактна тема, бо ти не до кінця можеш усвідомити це своїм розумом. Що от ти склав якусь кількість предметів в певному порядку, та, і це когось врятувало.
І це когось врятувало.
Це не можна осягнути розумом. Але коли ти читаєш це, ти такий: я роблю щось корисне, я закрив своє ККД в цій війні, трясся його матері, чесно, я не даремно пройшла цей шлях. І, знову ж таки, в громадській діяльності, в волонтерській діяльності великий розрив можливостей, як би це не звучало, бо громадська діяльність, вона більш направлена на бюрократію, так чи інакше. Типу, від цього не можна нікуди піти. Волонтерська діяльність – це більше діяльність, яка дозволяє свободу дій.
Більше свободи.
Тобто там я відчуваю більшу можливість допомогти, тому що мені не потрібно умовно... Звітність – це, звісно, важливо, і я до цього ставлюсь максимально прискіпливо, я готую великий річний звіт по коштам і так далі, але це
Трішки простіше все одно, ніж громадський.
да, це простіше. Хоча це реально маленький фопчик. Люди, які зараз є ефективними волонтерами, вони зможуть бути дуже крутими менеджерами в подальшому після того, коли це все припиниться.
Так, тому що вони навантаження таке мають в цьому плані.
Це фопчик, який працює як часики. Тобто я встаю, я зробила 10 сторіс, в яких я розказала покрокові свої якісь дії. От умовно я встала, у мене є там певна сума коштів, я розказала свій шлях до отримання їх, я розказала, як я далі буду з ними працювати, я зробила кошторис, я провела закупку, я налагодила комунікацію і як ми це будемо передавати, тобто вся логістика також на мені. Тому це прикольно працює. Ти вчишся структурувати в себе в голові великі процеси, так чи інакше. Ми вчора передали...
Так.
Ми вчора купили відеоларингоскоп. Це така штука, якою ти світиш собі в горло, і воно як в телевізорі показує.
І воно як у відео.
Це така тема. Я так боялася протупити на пошті. <laughs> От чому ще й мій факап. Я не медик. Я не маю медичної освіти, і все, що я знаю, це те, що я знайшла собі труду вивчити і зрозуміти, і кожного дня я намагаюся чомусь навчатися. Я починала з того, що кожного дня читала про якісь там <laughs> властивості таблеток, бо я на початку повномасштабно знала, що парацетамол – це від голови, і все.
Ні, ну це не факап, це навпаки досягнення твоє.
Факап в тому, що я... Ну, все ж таки, це дуже повільне навчання. Ти ніколи не можеш знати, <laughs> на чому ти помилишся в наступну хвилину. Мені якось прислали один прилад, який був тупо просрочений, а я не знала про це чисто через те, що вони ще не були поширені в Україні, і я перший раз його замовила, і я не знала, що це обкладинка старого зразка. Я вже потім це виявила. І знову ж таки, робота з постачальниками дуже нелегка, бо тебе намагаються намахати з усіх сторін, і ти просто...
Потрібно розуміти, де саме тебе хочуть намахати.
Так, де саме цей момент намахування. Тому і коли це купуєш за, умовно, 20 гривень якоїсь бабулі Марії, це дуже важливо, бо бабуля Марія прийде до тебе.
Вона запитає. Так, звичайно.
Та, у нас є бабуля в Новодністровську, яка дає там, родичі її сплавили в Новодністровськ якогось східного регіону.
Угу. Угу.
Але бабуля рішила, що вона буде донатити. І дуже важливо знати, на що вона донатить. Ми їй присилаємо фотки на там якийсь кнопочний телефон у Вайбері разом з цими з гівками вітань, з усіма церковними святами.
Угу, угу. Ні, ну це теж важливо насправді.
Це дуже важливо.
Ну, для цих людей, в першу чергу, дуже важливо відчувати, що вони допомагають.
Це капець як важливо. І тому мені важливо, щоб умовний постачальник не намахав мене. Тому і це...
Так.
І тому я вчора тряслась над цим відеоларингоскопом, як він включиться, як він буде працювати.
Угу.
Тому що,
Яка якість відео буде взагалі.
я ніколи з цим не працювала. Але є категорія постачальників, які чують, що це на потреби військових, які одразу дають знижку. Будьте такими, будь ласка, це прекрасно. Ви неймовірні, ви економите стільки нервів і можливостей далі збирати. Сердечко. Вам.
Це дуже класно, що є такі люди, які дійсно можуть підтримати і зрозуміти всю важкість цієї ситуації.
Так. Так. А є бариги.
Оце так несподіванка.
Я всіх знаю. У мене є чорний список постачальників медичного обладнання. Не будьте там також.
Тому і так. Тому і це важка щоденна робота, яка так чи інакше переплітається з особистим життям, з
Це є життя, це є життя, ну.
щоденною роботою, роботою, <laughs> за якою я можу донатити кошти, бо я зламала систему. Я даю міжнародні кошти на військо.
Yes, she went to tripping. Oh, DD, oh, what it is?
Хоча б де.
Oh, DD, what
Але так, тут можна любу крінжатіну, але повертаючись до факапів, зараз буде серйозна штука, що мені найбільший факап — це не встигнути, реально.
Тут можна. Тут можна любу крінжатину казати.
У мене була така ситуація, коли один медик, дуже класна людина, але, до речі, навіть не знала його ім'я, я знала лише позивний.
Угу.
Він дав список великого такмеду, 100 тисяч зібрати за короткий срок це не так просто, і ми зібрали, але ми не встигли передати через те, що вся група загинула. Не забували. Ми дуже не розслабилися, частина суспільства.
Ми розслабилися.
Окей, нас дуже сильно розслабили в 22-му році тим, що живіть своє життя, ходіть в кафешки.
Розслабилися. Ну, люди зараз це і роблять, в принципі.
Забули, що в країні війна.
Да?
Я вважаю, що не можна жити повним життям.
Так воно і є.
Треба хоча б не обов'язково жити так, як я. Я – це клієнт психотерапевта. Я визнаю це. Психотерапевт, до якого я прийду, буде дуже багатою людиною. Отвічаю, просто там...
Але спочатку ці кошти підуть на донати, тому що це набагато важливіше.
Та, спочатку ці кошти підуть на донати, але психотерапевт буде дуже втішений. Він може уже тішитись, і кого я виберу. Але не обов'язково так робити, правда? Спочатку маску на себе, і це перше, тупо перше правило – одягати маску на себе спочатку. Бо ти не вивезеш потім.
Але якщо вони не вивезуть, то буде ще гірше.
Але якщо жити так, як ми живемо, буде дуже хірово, чесно. Я серйозно говорю. Просто з тим, наскільки багато стало запитів саме по медицині, можна зробити висновок, що не все так прекрасно, як хотілося би, навіть не як показують, чесно.
Як показують, як кажуть.
Deep State – відкрита штука, типу можна звіряти кожного дня, як там не весело. Але з тим, наскільки стало багато запитів просто на аптечки, на одну бригаду, знову ж таки, я не буду називати цілей безпеки, але просять 1500 аптечок. Тобто це означає, що 1500 людей без засобів для надання першої допомоги.
Це дуже багато.
І це хріново, чесно. Я не можу підібрати іншого слова. З одного боку. З іншого боку, не можна ідеалізувати військових, тих, хто по тій стороні, чесно. Бо коли людина не хоче знати, що в його тактичній аптечці, це теж дуже погано, правда. Тому заклик всім родичам, рідним купувати лише якісний такмед і Просити людей читати його призначення, як його використовувати.
Що як використовувати? Тому що якщо людина не знає, як цим користуватися, то в цьому немає сенсу просто.
Я 100%, тому що я знаю випадки, коли людина помирала через те, що люди не знали, як користуватись такмедом, і це було в його аптечці, наприклад, оклюзійна наліпка.
Як правильно. Так. Людина могла врятувати собі життя, але через те, що не знала.
І це проблема, на жаль, як би це зараз не звучало, самої людини, з одного боку, а з іншого боку системи, яка недостатньо, хоча й дійсно зараз багато робить для того, щоб військові знали, що в їх аптечках.
Не навчає.
Тому зараз не 22-й рік, зараз не час спонтанного волонтерства, коли я чую, що все пропало на вчора, мені шкода цих людей, бо воно так не працює вже. Це зараз час планового волонтерства, яке має мати структуру, певні сроки і певний відповідальність, звісно, багатьох людей, а не 10%, на жаль.
Про таке треба думати зарані. Так, так.
Але і не все пропало. І не вести там умовні голубці і салати на свята. Будь ласка, також не робіть це.
Ми не раз про це говорили, тому що, ну, це
Не робіть цього. Це, звісно, дуже приємно, коли...
вкладається дуже багато сил, але це того взагалі не вартує.
Так, і оце йде мова про ситуаційне волонтерство, коли люди хочуть долучитися якось, якимось певним чином до ініціатив, які вже, в принципі, не мають мати місце.
Набагато корисніше.
Воно все закінчилось в 2014 році, на жаль. Тому
Але насправді воно є до сих пір, і воно, ну, і людям важко пояснити, що насправді краще робити трошки інші речі.
так, просто задонатити 50 гривень на аптечку, не обов'язково мені, просто комусь, на РЕБ, на аптечку, на засоби захисту, на дрони ті самі.
І можна допомагати іншими речами. Комусь так, кому ви довіряєте, ну, на дрони ті самі хоча б. Ну.
Тому що важливо, щоб ваша допомога була ще й корисною. Це дуже важлива штука, коли допомога приносить користь, але не коли це допомога заради допомоги. Тому що я бачила дійсно дуже багато прикладів, коли часом не треба нічого робити. Часом добре лишати все, як є. Краще не буде. І з оптимістичного я впевнена в тому, що наше суспільство все ж таки буде далі продовжувати волонтерську діяльність. Я бачу, як працюють багато і організацій, і фондів для того, щоб допомагати тим, уже хто відійшов в цивільне життя.
Угу.
Зараз налагоджується система допомоги ветеранів. Я знаю, що починають впроваджуватися процеси і в Чернівецькій області, і загалом по Україні для того, щоб ветерани могли інтегруватися в життя.
Угу.
Це величезна робота, яка матиме, якщо зараз за неї не взятись, в суспільстві буде велика-велика, отакий бух буде.
Проблема потім, так.
Це однозначно, тому що люди повертаються, і вони не винні в цьому.
З цим потрібно починати працювати вже.
Якщо у людини було 5 контузій, у мене є знайомі. Це все, що я розповідаю, будується реально на конкретних прикладах, тому що ми дуже багато вертимося в цьому середовищі.
Угу. Це факти, ну, це у всіх є такі знайомі, насправді.
До речі, це реально у всіх є такі знайомі. Тому, коли в людини 5 контузій, і вона реально допомагала винести,
Побратимів з пекла.
які вже померли і були там декілька днів, вона не може бути адекватною і не може адекватно ставитись до навколишньої дійсності, коли вона потрапляє сюди. І треба працювати з родичем. Це буде велика штука.
Ну, взагалі з цивільними потрібно працювати, щоб вони вміли поводити себе поруч з колишніми військовими.
Так, з цивільними потрібно працювати. Так.
Тому що вони цього не знають.
Тому що люди налякані, якщо чесно, зараз. Люди очікують такого
Але вони не знають, що з цим робити.
неприємних проблем, але вони не знають, що з цим робити, і це потрібно впроваджувати на державному рівні.
Самі громадські організації, ну, з цим дуже мало що можуть зробити.
Це локальна, да, це не локальна штука волонтерів, яка от збереться і вирішить якимось чином, хоча держава зараз теж не знає, що з цим робити, і вони дуже-дуже сподіваються на якийсь магічний вжик, але так не буде. І те, що я бачу, що люди починають про це задумуватись, як і в державному апараті, так і загалом в суспільстві. Але потрібно думати трішки швидше про багато речей. І хочу ще сказати наостанок, що рятувати світ дуже легко одним днем. От коли ти одів плащ Супермена, і таки я задонатив 20 гривень на дрон, і все, я спас цю планету. Воно так не працює, на жаль.
Але
Рятувати ефективно потрібно кожного дня.
навіть потрішечки, хоч чуть-чуть.
Кожного дня потрішечки. Не потрібно рити окоп від Чернівецької до Запорізької області одним днем. Не потрібно зібрати на мільйон дронів і передати їх в красивому плащі. Потрібно трошечки співучасті всіх. Тоді буде якийсь сенс в тому, що ми робимо. Бо зараз час втрати сенсів, тих, які були. Якщо ми не віднайдемо нові сенси, я не хочу бути песимістичною в кінці, але нам потрібно знаходити нові підходи, нові правила згуртованості, нові можливості для того, щоб якось всім разом вийти з тієї ситуації, в якій ми опинилися. Бо ніхто нам не принесе нічого на тарілочці і не скаже: ось, будь ласка, беріть.
Ну, нам потрібно вчитись жити в новій реальності, тому що так, як раніше, вже не буде. Ну, це точно.
У нас велика прірва між однією реальністю і другою реальністю.
Буде.
І, на жаль, тих зусиль людей, які вскатують туди, щоб прірву подолати, мало для того.
Таких людей дуже мало. І у тих людей зусиль багато.
Але, з іншого боку, знову ж таки, щоб закінчити на оптимістичній ноті, у мене в Інстаграмі реально на зараз 380 підписників. Це Максимально мало для того, нібито.
Ми залишимо твій <laughs> інстаграм.
Дякую, дякую. Але 380 підписників дозволяє збирати кошти на... У мене ще не було... Я не можу хвалитись, я не знаю, як це працює, чесно. Я правда не знаю. Але в мене не було жодного разу, коли я сказала тим, хто мене попросив допомогу, ви вибачайте, нічого не вийшло, вибачайте. Якось воно працює, але працює тоді, коли ти робиш по краплиночці в день. Ну, воно по-іншому ніяк.
Ні, ну я тобі скажу, дивись, навіть ми з тобою недавно знайомі, я на тебе недавно підписана.
Так.
І, ну, я не хвалюсь, але я тобі час від часу доначу. Ти одна з <laughs> тих, кому я доначу, ну, враховуючи навіть те, що я тебе майже не знаю практично.
Я знаю, я бачу це прекрасно. Я бачу. Так. Але ми познайомимось.
І я не знаю, ну, воно якась така енергетика, ну, воно відчувається, що це іде туди, куди треба, що воно, ну, це працює.
Я дуже вдячна, знову ж таки, підводячи позитив. Я вже третій раз підводжу позитивні риски, але це останнє, найжирніше. Я дуже-дуже вдячна всім, хто вірить в ідею. До речі, заклик я маю сьогодні передати одній з донаторок книжку, яку вона виграла в розіграші, і це моя улюблена книжка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Я раджу всім.
О, Іларіон Павлюк.
Я адепт Іларіона Павлюка, я тупо як свідок його ходжу від хати до хати і прошу людей читати цю книжку, бо вона максимально прекрасна.
Так.
Вона про те, що зло сидить в кожному з нас, але нам потрібно з ним вчитись домовлятися для того, щоб контролювати його. Одягаючи білий плащ і кажучи, що я не здатен на таке, ти програєш злу. А коли ти приймаєш свою темну сторону, ти вчишся.
Ти можеш з цим працювати.
Та, ти можеш працювати на цьому прекрасному ґрунті, бо злість – це непогано, злість – це рушій до сили.
Це частина кожного з нас, насправді.
А через якісь там радянські установки злість забороняли як емоцію, і через це людина накоплювала його роками і вибухала в самих неприємних ситуаціях. І, ну, це дуже...
Це потім набагато гірше.
Це тема не одного подкасту. Але і от в цій книжці одна з моїх улюблених цитат – це про те, що треба робити щось важливе не наодинці. І я реально дякую всім, з ким я роблю важливі справи. Я впевнена в цьому, чесно. Якщо бути хоча б на 1% не впевненою в тому, що ти робиш, ти теж програв. Я впевнена на 100%, що всі прекрасні люди роблять дуже прекрасні речі. Дякую.
Дякую тобі. Давай домовимося, ми залишимо під відео твій інстаграм, ми залишимо монобанку твою, щоб люди змогли підтримати, допомогти.
Дякую. Дякую. Я не знаю, які <laughs> розіграші. Я не знаю, який збір буде на той момент, бо їх у мене 5.
Ми можемо навіть всі 5. Люди можуть вибрати, який саме для них буде актуальний.
Да, я збираю збори, як флеєри на вулиці, щоб допомогти швидше роздати людям. <laughs> Я реально.
Ні, ну, тому що це дійсно дуже важлива справа. Я дякую тобі.
Да, донатьте на медицину. А, до речі, і серед глядачів цього прекрасного підкасту у нас є шопер з містером А, я теж...
Ми його так, фотографію ставимо посередині.
Да, ми поки, да, він десь тут буде. І можна буде отримати цей шопер з містером А. Це наш вигаданий мультяшний персонаж, хоча я не знаю, як так стало, що він поміняв стать. Типу, це ж була аптечка, але він став містером А.
Угу. Угу.
Це аптечка, яка ідентифікує себе як чоловік.
Ага.
І
Це цікаво.
я не знаю, як це вийшло. Цю аптечку намалювала моя Таніта, моя донька, а дівчинка зі Львова надала їй мультиплікаційного вигляду.
Угу. Вигляду. Угу.
І містер А вже не хвалюся, але він є в багатьох містах світу. Ми передаємо його друзям, які донатять із Штатів, із країн Європи.
Угу.
Він гуляє вулицями, на відміну від мене, і Парижу, і Барселони, і Нью-Йорка. І тому буде і з вами містер А, якщо ви подивитесь цей прекрасний подкаст, лайкнете його, натиснете дзвіночок, і там ще що треба.
Це що треба?
Так, все, що треба.
Підписка? <laughs> Так.
Дякуємо.
Дякую.
Фу, це було як тобі зі сторони?
Чудово, якщо...
Але.
Ні,
Я забагато мовчала.